Вітаю! Продовжуємо нашу рубрику на тему, яку задає Таро. Давайте зараз потягнемо знову карту і побачимо, що випаде сьогодні на наш день. Сьогодні неділя, хтось вітає вербну неділю, а зараз ми побачимо, що будемо бачити ми. Вежа. Вежа. Це цікава карта також, тому що вона символізує великі переміни. І великі, кардинальні і різкі. Тобто карта вежа, вона показує швидкість, що це буде раптово. Навіть ви не будете очікувати, що з вами буде відбуватися, але це будуть кардинальні зміни. Від зміни місця проживання, від зміни роботи. Взагалі така трансформація у вас відбудеться, коли показує ця карта. Щось цікаве, іноді трагічне, але все залежить від того, як ви сприймаєте цю ситуацію. Якщо ви сприймаєте, так, це сталося, тому що воно повинно було статися, і я вже вирішую, що робити мені далі. А можна, звичайно, впасти в жертву і, Боже, яка я нещасна, і що це, навіщо це для мене, і за що це мені. Не запитуйте себе, за що це мені, а запитуйте, навіщо. Що мені показує ця життєва ситуація, і як я її можу вирішити на плюс собі. Який досвід я отримала завдяки цій ситуації. Іноді ми просто сприймаємо те, що для нас найкраще, трагічно. Ми думаємо, що це все крах, кінець життя, все, мені важко піднятися, тому що дуже кардинальні зміни. Але коли пройде деякий час, ми розуміємо, що якби не ця ситуація, в мене було б взагалі інше життя. Тож я бажаю вам бути мудрими і приймати правильні рішення, коли у вас відбуваються кардинальні зміни в вашому житті. Це отак відбувається, і ми його приймаємо, тому що все, що відбувається в нашому житті, для чогось нам потрібно. Чогось нас навчає, якийсь досвід ми отримуємо, і це взагалі завжди найкраще для нас, хоч іноді ми це і не усвідомлюємо. Тож будьте свідомими і живіть гарно своє життя. До побачення, до зустрічі!